Друзі, усім привіт! Мене звати Viktoriya Plyasyuk. Це моє перше відео на моєму YouTube-каналі. Я насправді до нього дуже довго йшла. Цей канал був створений ще на початку 2025 року, і тільки сьогодні, 10 жовтня, я починаю знімати це відео. А всьому свій час, як то кажуть. Я гіпнотерапевт, регресолог з 2022 року, але насправді на сьогоднішній день, за останні роки, я дуже багато проходила і інтегровувала в першу чергу для себе різних технік, різних методів роботи. І на сьогоднішній день у мене вже є свій власний авторський метод MacroSolCode, який не тільки про роботу з глибинною підсвідомістю людини, не тільки з енергією, але й також сюди входить робота з фізикою, з тілом. Я поєдную всі ці три елементи, і це такий комплексний мій авторський підхід для того, щоб максимально допомогти людині, яка до мене приходить, максимально трансформувати її не тільки з точки зору глибинної підсвідомості, да, але й фізично, якщо є якісь болі в тілі, якщо є поранення, можливо, потрібно відновитися тілу після операції або інші види пошкоджень, я також допомагаю зняти біль і перепрошити внутрішні програми, повернути собі себе, повернути собі свою енергію, свою силу для того, щоб бути, знаєте, як кажуть, оцим творцем свого життя і створювати світ і все, що вам хочеться в своїй реальності, так, як хочете цього ви, а не як вам нав'язали, можливо, ще навіть з самого дитинства. І поки ви зараз слухаєте мене, дозвольте собі на декілька хвилин просто видихнути, просто ні про що не думати, нічого не робити, максимально відключити свою голову для того, щоб розслабитись хоча б на декілька хвилин. Я розкажу в декількох словах свою історію, чому взагалі я до того, чим займаюся сьогодні, чому я до цього прийшла, як я до цього прийшла. Я останні роки дуже сильно, скажімо так, втратила контакт з собою, втратила відчуття того, хто я, що я насправді хочу. Я дуже сильно пішла в шаблонні, знаєте, такі програми, які нав'язуються соціумом. Тобто цього не роби, того не роби, так не проявляйся, цього не говори, так не одягайся, так не можна, так неправильно. Я займалася в сфері трейдингу, в сфері інвестицій. У мене був мій партнер, і я працювала в такій досить серйозній італійській компанії, в хедж-фонді. І, знаєте, саме тоді я максимально втратила цей контакт з собою, і вийшло так, що останні приблизно 5 років я взагалі не знала, для чого я прокидаюсь зранку, для чого я відкриваю очі, який сенс жити, тому що я прокидалась, і в мене день починався вже з втоми.
В мене не було ніякої енергії. Я працювала з дому і практично прокидалася, я брала свій комп'ютер в руки, робила буквально декілька онлайн-зустрічей, далі продовжувала спати, тому що енергія була не те, що на нулі, вона була просто в дефіциті, в мінусі через те, що я не йшла за собою, не йшла за своїми бажаннями, через те, що я не давала собі того, що я дійсно хотіла. Я навіть втратила це розуміння того, а що я дійсно хочу від цього життя. І саме тому я почала шукати себе, шукати в різних методах, займатися різними практиками для того, щоб хоча б хоч трішки покращити свій стан, тому що мені не хотілося просто жити. І так як сьогодні в нас ми проживаємо досить непростий період, 2025 рік, це хто знає, хто чув, це 9-й рік по нумерології, тобто такий дуже важливий завершальний цикл, який ми закінчуємо, з якого максимально потрібно виходити, завершуючи всі незавершені справи, всі моменти, де ви себе зраджували, де ви себе не обирали, де ви тягнете, можливо, ті історії, відносини, роботу або щось інше, що вам не подобається, що вам більше не резонує, що вас не наповнює. Від цього потрібно максимально відходити, да, позбавлятися, тому що з 2026 року почнеться повністю оновлений новий цикл на 9 років. І якщо ми цього не зробимо зараз, до кінця цього року, то ми просто потягнемо з собою весь свій стан, всі свої відносини, все те, що нас не влаштовує, потягнемо далі на новий дев'ятирічний цикл. І дуже багато в кого я бачу, що зараз розвалюється буквально вся зовнішня реальність, все матеріальне, розвалюються відносини. Чому так стається? Не тому, що світ поганий, не тому, що вам хочуть зробити погано, да, або вам хочуть зашкодити. Навпаки, ваша душа, ваша внутрішня інтуїція і взагалі ваше тіло, воно настільки накопичило цього болю, да, можливо, інших якихось моментів, які ви проживали досить довгий час, де вам було некомфортно, не так, як ви хотіли, простір просто таким чином прибирає від вас те, що вам більше не служить на благо. І це не кара, це не покарання, це просто такий процес, знаєте, все в цьому світі циклічно. І люба історія, все, що ми проживаємо, воно рано чи пізно також закінчується. Тому я бачу, працюючи з людьми, як дуже багатьом зараз тяжко. І в мене є мій також авторський проєкт, який я запустила на початку цього року. Він спочатку був в індивідуальному форматі, і зараз я його перенесла в груповий, де щомісячно я проводжу групові занурення на різні теми для людей. Просто за donation, да, такий вільний вхід.
За донат по серцю для тих, хто не відчуває себе, хто втратив контакт з собою, хто хоче повернутися до себе, хто хоче віднайти і вибудувати свою якусь нову реальність, да, але ще не відчуває оцієї землі під ногами, не розуміє, куди рухатись, не розуміє взагалі, з чого почати. Тут під цим відео буде посилання на цей канал. В цьому каналі я щомісячно буду оголошувати різні теми, на які ми будемо працювати, і абсолютно кожен може доєднатися і спробувати на собі цей метод, тому що він дійсно глибокий. Я говорила, розповідала вже про те, що я пройшла дуже багато різноманітних практик, сеансів, різних методів. Я перепробувала на собі дуже багато чого, і я із цього всього обираю зараз найкраще і найглибше, те, що дійсно працює, те, що дійсно перепрошиває в корінь і трансформує нас зсередини, тому що вся наша реальність по факту – це дзеркало нашого внутрішнього стану. І сьогодні дуже популярно, знаєте, оце позитивне мислення, да, думати позитивно. Я не хочу сказати, що воно не працює, воно працює дуже класно. Але потрібно розуміти, для кого воно працює, а для кого його недостатньо. Тому що якщо в нас всередині ми несемо з собою дуже багато болі, дуже багато образ, злості, різних травм, які несемо з дитинства, можливо, навіть досвід з попередніх наших втілень, хто вірить в це, да, хто розуміє, як відбувається, як ми йдемо на перевтілення, як ми обираємо своє життя. Дуже багато в нас травматичного досвіду, який нікуди насправді не дівається, він не пропадає, він відкладається і якориться в нашому тілі. Абсолютно все залишається в нашому тілі. Просто головою, нашою свідомістю ми цього не пам'ятаємо. І саме через такий метод, да, через гіпнотерапію, через глибоке занурення ми можемо відкрити цю пам'ять, ми можемо підкрутити оці гвоздики, да, які потрібно для того, щоб зняти ті шари, які нас болять, ті шари, які нам не служать більше во благо, закрити ті уроки, які душа вже пройшла, які ми готові закрити і рухатись далі. Тому що по факту в нашому житті для чого ми взагалі приходимо, да, у цей світ? Для того, щоб здобувати досвід. І це непреривна історія, яка ніколи не закінчується, тому що душа приходить для отримання досвіду. А для того, щоб проходити цей досвід, нам потрібно завжди рухатись вперед, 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 далі, проходити уроки, проходити якісь тяжкі моменти для того, щоб просто їх інтегрувати, да, як цей досвід. Таким чином, через цю методологію я допомагаю людям позбутися оцих глибинних програм, які ми дуже часто несемо в собі, які навіть не наші, тому що вони можуть бути наші, вони можуть бути родові, вони можуть бути чиїсь інші, як просто, знаєте, такі накладені упередження, які ми знову ж таки несемо в собі, тому що нам колись так хтось сказав. І для нас тоді, можливо, десь на підсвідомому рівні це стало нормальним. І ми досі тягнемо це на своїх плечах. Дуже багатьом сьогодні тяжко вже з цим. Просто, знаєте, сил немає, енергії немає, життя не хочеться жити, тому що навіть немає цього бажання, да, прокидатися і щось робити, кудись йти, чогось досягати. І саме для вас я сьогодні записую це відео, я, скажімо так, по-новому виходжу в світ для того, щоб сказати вам, що якщо у вас є внутрішній відгук, я буду дуже рада з вами попрацювати, я буду дуже рада вас прийняти в своєму полі, в своєму просторі, допомогти вам пройти ваші уроки і, знаєте, повернутися до себе, тому що тільки коли ми дозволяємо собі подивитися в ті моменти і ситуації, які роблять нам боляче, в які ми не хочемо зазвичай дивитися, тільки приходячи до цього, дозволяючи собі прожити це, ми тільки тоді звільняємось від цього і можемо рухатись далі. Тому що люба біль, люба травма, люба злість, чи що б це не було, це ті емоції, знаєте, вони як малі діти, вони як мала дитина, яка хоче уваги, вона хоче, щоб її зцілили. І що дитина робить, коли вона хоче уваги? Вона починає плакати. І так само тут ці емоції, вони починають боліти, вони починають проявлятися. І сама остання фаза, як вони проявляються, це якраз на фізиці вже через наше тіло. Коли ми десь себе зраджуємо, коли ми десь не обираємо себе, коли ми не робимо те, що ми хочемо, не йдемо за своїми мріями. І воно все накоплюється спочатку на тонкому плані, да, на рівні енергії, на рівні нашої підсвідомості, на рівні нашої голови. Потім останні фази такі, це коли вже воно проявляється на фізиці, і ви постійно стикаєтесь з якимись проблемами, да, якісь неприємні ситуації, починає боліти тіло, починаються хвороби, починаються онкологічні захворювання і багато чого іншого. Тому, якщо ви відчуваєте, що ваш час прийшов, якщо ви більше не хочете боротися з цим, якщо ви просто хочете нарешті видихнути, ви готові здатися, я чекаю вас у себе в своєму телеграм-каналі, да, на груповій сесії. Хто захоче, кому відгукується, я також запрошую вас на особистий трансформаційний безкоштовний розбір. Можете просто мені написати в телеграм-канал, я залишу також посилання під цим відео, поставити плюсик, да, або написати слово «розбір», і таким чином я проведу для вас абсолютно безкоштовну глибоку діагностику, допоможу зрозуміти вам, витягнути максимально на поверхню ту ситуацію, яку ви зараз проживаєте, допоможу зрозуміти, чому так відбувається, і знайти найкращий варіант, найкращий вихід для того, щоб ви могли позбутися цього, да, прийняти це, пропрацювати і нарешті піти далі, будувати своє прекрасне життя. На цьому я буду завершувати, напевно, це відео. І на кінець хочу сказати, що, знаєте, завжди життя говорить з нами через інших людей, через ті чи інші події. Спочатку говорить тихо, спочатку, можливо, щось десь натякає. Коли ми не чуємо ці сигнали, коли ми не чуємо простір, до нас починають кричати, да? Коли вже починаються якісь такі більш негативні ситуації проявлятися, і ми не розуміємо, чому. Все тому, що ми просто не прислухались до простору, до того, що нам передають раніше на початку. І якщо ви зараз дивитесь це відео, якщо ви слухаєте мене, отже, ваша душа, повірте, вам вже стукає задля того, щоб ви десь зазирнули в глибину, всередину себе. Пора вже повертатися в свою домівку, да, в своє тіло, до своєї душі і почати нарешті її відчувати. Любі мої, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що тут я ділюсь справді тим, що працює глибинно, так як я перепробувала дуже багато чого і відібрала найкращі, найглибші методи, які найшвидше допомагають в абсолютно різних ситуаціях, да, більш і менш складних. І для того, щоб просто не пропускати наступні відео, підписуйтесь, я буду рада абсолютно кожному, ставте лайки. Надіюсь, я змогла бути для вас хоча б трішки корисною. До наступної зустрічі. Цілую вас!